Це радянський бетон, це 40-й рік, це 68-й рік. Тут вже відразу якість. Арматура 80 років має, корозії не піддається. Двері сучасні, їх зробили недавно. Так.
Знімати ж можна?
Можете зараз. Так, ви заходьте, я вас дожену зараз. Шановна пані, тут у нас за барною стойкою Сашко працює, якщо я не вийду, то до нього звернетеся, добре? А, ще, то я вийду скоро. Головою не бийтеся. Світло включити.
Да-да.
Я включаю світло, не журіться, світло є. Так. Ну а тут біля входу бункера, де ми зараз є, тут угорці мали технічну кімнату. Шум генератора, вихлопні гази, звичайно, їх просто виключити. Ну, генератор забезпечує енергію світла, там був мотор, мотор закачував повітря, пропелером його нагрівали. Тобто по вентиляційним системам бункера закачували тепле повітря. Там плюс 10, це не є дуже комфортно. Ну, хоча, як ви кажете, при клейонках зараз плюс 10 або мінус 10 теж приймають.
Вінч. Да-да-да.
При заливанні цих монолітів над вами метр 80 бетону, желізобетону. Там 9 рядів арміровки. Це була опалубка.
Інсуляція.
Збереглися тут, бачите, ще такі рельси пластина. Так точно і доти були побудовані. У разі бомбардування авіації, коли бомби кидають, маєте захисну рубашку. Доти взірвані, там такі руїни, як я ростом лишилися. А зривали, звичайно, що вхідні території, там, де менше бетону. Стіни бункера, де би ми не були, метр товщини мають. Тобто ці стіни повідвалювали, ця стіна завалилися, це пізніше підняли. І це все реставрація вже Союзу. Кругом нас.
Мгм.
А так ми називаємо цю кімнатку інженерною або технічною.
Слышишь, да? А на камере не включается свет?
Та ні.
А?
На жаль, ні.
Говорит.
Це у нас скала, порода така рихла, тому більше такий пород.
Болванец.
Да, така смолу вивозили вагонеткою. Будівництво метрополітену нічим не відрізняється. Метод плаваючої опалубки використовували тоді раніше.
Это для пряжи, да?
Ну, це для пряжі, але використовували як для йожика, автомобіль, мотоцикл зупиняє. Так. А ці речі, що ви бачите перед собою, це здебільшого знахідки або наших місцевих, дещо чорні археологи принесли. В наших Карпатах колись такі штуки я сам особисто знаходив, коли в дитинстві по гриби ходив. Ну, чорна археологія, знаєте про таку, так справу?
Знаю.
Да-да.
Карпати почистили непогано, роззброїли, Карпати безпечні стали. Раніше ми такі знахідки знаходили, такі як от мінометні міни. Це ж найпопулярне бомбардування було в наших гір, так, мінометна міна.
Угу.
Ну, вони не взривалися всі, звичайно, що радянські знаходили, які не позривалися, угорські такі знаходили, які тут угорці полишали. Ви ж пам'ятаєте, що угорці так відступають, так? А вивезти з Карпат вони практично нічого не могли, до радянські війська обійшли Карпати. Тому, звичайно, що залишили багато зброї.
Ну, наприклад, рожки від кулемета Матсон, який був на озброєнні угорської армії, я знаходив в дитинстві ящиками такими ось. Ящик важить 8 кг, комплект боєприпасів, сам Матсон 9 кг важить.
Вот тут.
Його треба забрати, він був табельний. Звичайно, що ці ящики тут в горах угорці залишають. Матсон 40 патронів там у тому рожкові. Ну, а 5 рожків по 40 патронів кілограм 8 точно заважить. От артилерію, до речі, угорці мали, Шкода забезпечила Чехії їм легку артилерію, німці дали їм важку артилерію. У нас 120-ок було 4 гаубиці в цьому селі. Ну, експерти так і казали, що такого калібру пушки краще в бункері не тримати, краще, щоб на вулиці були. Ще й 150-ка навіть одна була біля первого дота. Ну, вони потужно стріляють, голосно, хвиля або ця порохова завіса сильна, тому тільки на вулиці таке мали. А 37-ка, до речі, часто використовували тут в Карпатах. Шварцлозе, прототип Максимки, має водну рубашечку. За охолодження самого дула він там декілька годин лентами стріляє без перестанку. Правда, він важив 41 кг. Умонтований був дот в амбразури. Ну, там ліхтарик, футляри для противогазів. Ну, а міну противотанкову, щоб ви розуміли, в Карпатах зараз не шукають навіть чорні археологи, тому що мінні поля робили тільки на під'їздах. Там, де дорога до річки. Мінні поля, звичайно, у нас в Карпатах розміновані були, тим більше ця дорога до 80-го року найголовніша. Київчок, щоб ви розуміли, Київчок побудована була до Олімпіади, яка була в Москві в 80-му році. Вам відомо, що це каска, так?
Радянська.
Це чиє?
Німецька.
Тоді це чиє?
Німецька.
Угорська.
Угорська.
Так, в наших Карпатах німецьку кашку дуже важко знайти. Тут німці малий відсоток воювали. Угорці тримали оборону, відступаючи.
Ага, тут трохи этот.
Так, і краще, найбільше краще їх відрізняти цими дирками. По-різному зроблені.
Ага.
Цей заклепав скорше їсти, що варили в цій касці, а от угорці дирочки назад. Ну, звичайно, що ця каска більш популярна, ніж німецька, а втрати, звичайно, що наступальна операція в будь-якому випадку має більше, ніж та, що обороняється. Ну, а цей черевик, це мали тільки такі ось, як я маю, кашкет Едельвейса, горно-стрілкова піхотна дивізія. Так, мене відламали там трошечки цей значок, але все рівно. Ну, у нас у Карпатах їх мало воювало, тому що це...
Это же усиленный носок.
Так. Ну, це тим більше демисезонка, так, а Едельвейс, який тренував на висоті 3500, ну, шипований, да.
Это же еще шипованный, шипованный, да.
Це побідітові наконечники, так. Ну, їх тут мало було в наших Карпатах. Не для Карпат годувалися ці війська воювати, але угорці мали копію Едельвейса, яку називали в нас єгерськими гарнізонами. А в тій, до речі, єгерській армії майже 30% було населення із Закарпаття. Все ж таки, це ж Угорщина, так? Місцеві жителі куди призивають? Які війська? Угорську армію.
Угорську.
Так. Більшість хлопців не на фронт пішли, тому що русини, ті, що були українцями, називали нас русинами раніше, вони були ненадійними солдатами угорської армії, але в стройбаті, звичайно, що були на першому місці. Для того, щоб збудувати 700 кілометрів лінії Арпада, ви думаєте, хто трудився? 70 тисяч жителів із Закарпаття було призвано в угорську суто робочу армію. Але місцеві жителі, будьте навіть ромом, якщо ти є єгерем, він, звичайно, що на фронт обов'язково забирається. Це є цінний воїн в угорській армії. Тому, звичайно, що хлопців багато там в єгерських гарнізонах і побували.
Так и у нас есть сейчас егерская 68-я.
Є, ну так, 68-ма, Едельвейс навіть сформували закарпатці.
Мені короб подобається, майже як сучасний.
Теж.
Ну реально, це короб на 250.
Так, 250 пуль.
Да, он такие
Та то ж від Максимки є той самий.
Да.
Так. Так.
Семерочка.
А історія, до речі, нашого народу трохи є специфічна, тому що, наприклад, я коли вивчав свою історію своєї сім'ї, я дізнався, що таких сімей дуже багато прикладів є. У бабусі 12 чоловік, брати, сестри, три брати, один із них єгером є. Призивають, звичайно, що в угорську армію. Менший брат бабусі 17 років має, тобі скільки є?
17.
От, такий точно вже віком. Має бунтівний характер, владу угорську недолюбляє, тут ніхто не долюбляв угорську владу із-за поведінки такої поганої. Ну, 12-15 років наші вже ходили окопи копати, ліс рубати за мізерні копійки. А тут пропаганда теж подіяла, звичайно, на багатьох. Соціалізм, комунізм, рівність соціальну і партизани з радянської війська пішов воювати. Правда, до вою вернулися з фронту живі обидва. А в жовтні 44-му році радянські війська пройшли Карпати. Війна не закінчилася, а мобілізація місцевих куди відбувається пізніше? В радянську армію.
В радянську армію.
Так, отут прикладом був колись такий батько і син. Батько був в угорській армії, син вже в радянській армії воював. Так. Ну і звичайно, що це таких прикладів чисто не буде зафіксовано в Карпатах. Так, командний пункт, телефон-радистський вузол. Обов'язково командири мають зв'язок. Інші кімнати бункера, які ми бачимо, сполучаються тунелями, ну, звичайно, що вас тут хлопці не призвали б в армію ніяким чином. На той час 1,65 м середній був угорців. Так? Ви б тут лампочки позносили, вентиляцію побили б всю. 1,15 м ширина, це достатньо пройтися, обійтися двом солдатам. І ви цього не замічаєте, можливо, але трошки йдемо вгору. Нахилом вода попадає в бункер, вода сама втікає звідси. З точки зору архітектури, як і бункер, так і метро, все продумано.
То есть вообще все продал.
Арочна форма, форма яйця — найсильніша архітектура, яка існує в природі, і обов'язково повороти. Ви маєте знати, для чого повороти в бункері.
Да. Тому що коли прилітає, і щоб осколками не розійтися, поворот глушить.
Саме так. Так, вибухова хвиля гаситься. У разі бачення противника, якщо сюди попадає хтось, маєте де обстрілюватися. Це є безпека самого бункера. Тут у нас майже кожні 60 метрів поворот. Там є вихід на перший дот. Я пропускаю цю кімнатку, пізніше повернете, добре?
Плюс.
Мусите згинатися, <laughs> чесно. Я привик уже. Я мало менший рост. І кругом майже метр бетона. Кругом нас метр стіни. Це будують надійно, якісно, тому що це Карпати, це зона землетрусів.
То якщо що, то ховатися до вас їхати, да?
Ну, звичайно, що так.
Плюс-плюс.
Опять-таки поворот через 60 метр. Вихід на другий дот. Через ті двері нагору веде нас. А туди, куди ми пропускали, це вихід на перший був дот. Ну і зверніть увагу, зараз заглубляємося майже на 4 поверха. Це 11 метрів перепад висоти. Тому будемо на глибині 35 метрів майже. Тому що гора над нами росте.
На глибині 35 метрів, звичайно, що маємо кристалічно чисту водичку питтєву.
Вау.
Правда, тепер дивіться, ми знаходимося в другій стороні пагорба вже. Тобто гора вже почала спадати трошечки, і тепер водичка туди вже буде витікати, в іншу сторону. Склад бункера, майже всі експерти вважають, що ця територія мала бути у декілька десятків разів більша. Це величезні запаси зброї, боєприпаси, провізія. Він є замурований, причому радянським бетоном, чого КГБ мурувало, я вам не поясню. За тою стіною є продовження далі, це ехолот показує. Правда, вказує він лише 25 метрів по прямій. Таких декілька є навіть загадок. Може бути поворот, може розвилка, може ще одна стіна стояти. Тим більше угорці самі кажуть, що виступаючи звідси, много чого в бункері прихоронили. Може, і золото Третього рейху заховали, так? <laughs> Доступу немає, але все рівно. Тобто для квестів. Но років 10 назад голова сільської ради і наш Сашко були попереджені, що не дай Бог нас засунули за стіни бункера, може бути замінування, може бути небезпека, тому носа не сунемо, а питання не вивчаємо на даний момент часу. Просто нема можливості. Тому у спогадах, тільки лише у спогадах вивчається ця історія, документа в архівах жодного не знайшли про цей об'єкт. Жодної фотографії не знайшли 40-х років цього бункера. Но місцеві жителі побували в бункері вже після війни. Один дідусь недавно навіть помер, він мав 94 роки, мав унікальнішу пам'ять. Він нам розказував, що побували вже після свята Покров, у жовтні 44-му році. Тягнуло їх сюди як магнітом, бо угорці нікого не пускали сюди до будівництва. Радянські солдати їх пустили, звичайно, що провірили таким чином бункер, він пізніше поняв. Замінування, розтяжки, це ж такі дурні, каже, як я провіряв, дідусь, цей об'єкт. Але він згадував, тут були стелажі, полки, де зброя лежала. Він пригадує ту територію, каже, там все було закладено ящиками патронів, боєприпасів, арсеналу. Тут, каже, ящики, сухарики, сухпайки, бублики, тушонки, консерви, печенюшки пригадував, шоколадки, знаходили такі маленькі бутилочки рома, коньяка.
Так тут и машиной, наверное, заезжали.
Вагонетки точно їздили, так.
Вагонетки, да, вагонетки.
Уверх-вниз по сходинкам навіть троси були натягнуті, де лебедки працювали.
Ага.
Підлога дубова пропала, рельси пропали, кабель, вентиляція, це все понищили.
Ну.
Тут перестінки були такі дерев'яні дубові, теж, які пропали звідси.
Угу.
Одним словом, це все занепало. Так. Ну а коли будували бункер, місцевим лише казали, що у нас будується лікарня. Тобто 5 років будівництва, свадьби гралися в селі, дівчата, хлопці, так? І тому тільки давалася інформація про будівництво госпіталя, про лікарню. У лікарні дідусь пригадує, знаходили, каже, багато медичного спирту. До речі, коли наші місцеві це все виносили звідси, звичайно, каже, дідусь, чим побільше хотіли всього винести, нас, каже, заставили все їсти і пити. Пізніше ще там один башкір тримав нас годину біля себе часу. У цього, каже, башкіра було 8 годинників на руці. Він провіряв, чи їда не було до отруєно з бункера. І вже пізніше через недільку нас пустили.
А лікарня мала операційну, стоматологію була в бункері. Обов'язково стоматологія була в кожній лікарні. Ну і лікувальне відділення, це колись ліжка були. Ліжка пропали, броньовані двері мали вентильний механізм, вирізали. Тут висіло дзеркало в 91-му році. Біля дзеркала внизу що могло бути?
Умивальник.
Краник і умивальник. Там такі були двері, як шафа купе. До речі, єдине, що ми знайшли в бункері з того часу, що збереглося, кусочок рідної каналізації. Все. Всю винесли повністю. Водопостачання теж вкрали. Дуб лишився, це дуби закладні, так забиті бетон, що виїхати неможливо. Це первозданна робота взагалі цього бетона. Стіни бункера трошечки прийшлося білити вапном, чуть-чуть, бо до нас ходили з факелами, і вся його реставрація. Ну і зверніть увагу, це Карпати, сейсмічна зона, 80 років. Це дуже надійно якісно побудували. Але щоб метр бетону збудувати в таких приміщеннях, де 3 метри кімнати, як бачите, тут шахтери мали 5 метрів скали виробити. Так робили це буровзривним методом. Хоча взриви тут не дуже треба робити було, бо скала пластами породи йде. Це дуже важливий момент, чому бункер вгорі збудували цей. Рихла порода, легка для руйнування, непридатна для бетону, треба вивести вагонеткою повністю. А далі що? 5 метрів скали, армують каркас, жолоб металічний встановлюється, на нього бетон закачує, бетон застиває, опалубка пересувається. Більше того, від угорських істориків ми дізналися інформацію. Будують бункер професіонали, чіткі функції з різних сторін. Оце найголовніший момент, який пояснює, як в часі 4 з гаком роки можна 1,5 кілометра збудувати. З різних сторін. Я сьогодні показую вам всього-навсього 430 метрів засічену територію. І це найбільший масштаб в Україні.
А длина бункера какая?
Є кілометр всіх тунелів, має бути 1,5. Казарма, де спали солдати. В розрахунку цих масштабів ми робимо висновок. 50 ліжок стає в цій кімнаті. Вони були в 3 яруси, ліжкомісць маєте 150. А при забезпеченні обслуговування такого бункера зміна, якщо відпочиває, точно така сама зміна його обслуговує. Так чи ні?
Ну да.
Є виходи на вогневі точки, вхід треба охороняти. Багато експертів кажуть, що треба мати третю зміну, тобто 450 солдатів. Додаємо пару десятків одиниць корпусу офіцерів, медичний персонал, і в нас може получитися до 500 чоловік у бункері.
Спокійно.
Це теорія, а так ніколи і не було на практиці, тому що прийшлося відступати. Ну, все ж таки, відступаючи, розумієш, що за ними йдуть четвертий український фронт наступом, угорці, звичайно, що групу тактичних солдатів лишають воювати, артилеристи, снайпера, кулеметчики і так далі. У бункері лишається лише медичний персонал. Його декілька днів було використання по факту як лікарні, ним скористалися. І, по суті, жодного дня ця фортеця так і не виконує своєї функції головної – оборони. Його ж будували для оборони траси, так? А трасу штурмом ніхто не брав, тому функції оборони не було. Ну, в наших Карпатах нібито здається, що це все на смарку побудовано. Для угорців так, воно пішло на смарку. Мільярди доларів США втратили. 700 кілометрів, біля 4 тисяч вогневих позицій угорці в Карпатах зліпили. Тут 150 було вогневих позицій лише в цьому регіоні. Но виходить, що воно зробило досить таки сильну функцію психологічну.
За те, що збудували, про них було відомо, радянська розвідка працювала, і тому, звичайно, що тому і не сунулися в цей регіон. Тому в наших Карпатах в тисячні втрати, а в порівнянні є цифра така, де на Дуклю пішли воювати танками, трошки далі українських кордонів. Перевал хотіли взяти за 5-6 днів, місяць воювали. Ну, там з технікою, з артилерією і так далі. Ну, якщо радянська статистика визнає свої офіційні дані, 40-50 тисяч чоловік там лише загубили на Дуклі, то є різниця, так? Ну, психологічна роль має і серйозна. От біля селища Ясеня, бо там, де є Яблунецький перевал, тож теж дорогу перекрили.
Угу.
Так як угорці мали співпрацю з воїнами УПА вже, то там декілька тисяч радянських солдатів загинули, лише пару сотень датується угорськими солдатами. Но УПА там відпрацювала серйозно, тут УПА не працювала. За казармою, до речі, є кімната санузлів. Там, до речі, два приміщення, але є підірвана ділянка. Туди туристів я не вожу, на метрів 200, а може 250 тунелів ще є продовжені. Три повороти і плавно вниз, туди все буде вода витікати до четвертої вогневої точки. От на той до 15 поверхів вгору, а сюди плавно вниз. І от маємо кілометр, я вам показав 450 метрів, 430 метрів. Має бути півтора, даних не існує, жодного факту, є лише спогад. Все. Навіть угорські історики не мають.
Це теж не перекладене, так?
Ні, це повністю первозданна робота, так.
Це родний?
Та хто його перекладав?
Ну, може, тут для реставрації.
Та ні, нащо? До речі, цей бетон, щоб ви розуміли, він стає через 20 років сильніший, ніж зараз. Тому що при збиранні в таких умовах температура одинакова, велика вологість надає міцності.
Ну, он, да, он крепнет.
Так, це надає міцності цьому бетону. Тут теж вагонетки їздили. Кругом. По тунелях бункер до четвертої вогневої точки боєприпаси можна було підвести. Рівно по центру цієї кімнати теж є знак запитання, ще один. Ехолот так само казав 25 метрів по прямій. Якість тої стіни 100% не угорці зробили. Там вода навіть просочується. А кругом нас, до речі, метр бетона, все повністю засмолено смолою, наклеїли руберою, такий добрячий, і на руберою нанесли цю штукатурку. Тому коли наносили штукатурку, вона заармована до сантиметра квадратного. Де би ви мені пальцем не показали, там є арматура. І такі, до речі, там ділянки, де підірвані участки, там видно, що бетон посипався, видно, там товщина така файна бетона. Гідроізоляція, видно. Тут навіть біля другого дота трошки посипалася штукатурка, там гарно видно, як це все будували. Надійно і дуже-дуже якісно.
А привиди є?
Хтось каже, що є. <laughs>
Виходи!
Екстрасенси кажуть, що їх тут є багато. Там все, як би не було, лікарня свого часу пару днів відпрацювала, може навіть тиждень. Звичайно, що ранені хворі сюди привозили.
Тобто жмури були тут.
А як не було?
А якщо є жмури, є привиди. А якщо є привиди, можна з ними поспілкуватися, задати питання та отримати відповіді.
Привозьте сюди таких файних екстрасенсів, будемо досліджувати таким методом. Ну окей.
Пошли.
Оце було 11 метрів, туди 15 метрів було. Отам два яруси. Знизу 45 метрів вгору, через лікарню. Ну і ще така офіцерська, маєте бажання зайдіть, познайомлю вас. З офіцерами теж.
Якісь маленькі офіцери. Маленькі.
Те ж саме прохідна, бачите, є вихід на перший до 35 метрів, там 4 яруси. І тут ми зробили порівняння. Дивіться, ми на цьому стенді трошки порівняли радянську сторону і угорську сторону. Ми показали те, що зброю, танки або техніку їхню. Хоча вона ролі тут ніякої не грала взагалі ця техніка. А місцеві жителі, якщо тут бачили техніку угорську, ну, то мало хто назвав танками. Це здебільшого їм теж шкода все зробила, ну, місцеві назвали її танкетки. 6 тонн, 8 тонн, 10 тонн. Отака в них була техніка. Я вам хотів фотографії показати жовтень, 44 рік в Карпатах. При таких умовах погоди воювали. Бачите, це біля входу бункера, правда, це радянський архів уже, так? У наших Карпатах будувалися сотні кілометрів різних протитанкових споруд. Таких не побачите ніколи. А у вигляді пірамід, тетраедрів ще можна багато побачити, особливо біля річок збереглися. Так, ну а на наші Карпати, дивіться, сюди і пустили 4-й фронт, Петров командував операцію. Так. Сюди на місто Мукачево, це траса Мукачевська, так? Іде армія 18-та, тобто тут дивізії Журавльова воювають, в основному це піхота. До речі, 24-та стрілкова піхотна дивізія. А Льоня Брежнєв, скажімо, має відношення до взяття цього об'єкту, тому що він був начальником політвідділу 18-ї армії 4-го Українського фронту. Мав ще погони полковника, через місяць в Ужгороді дали генерала йому, коли Закарпаття було взято вже.
Оборонялися війська Бейла Міклоша Далонкі. Це той самий генерал, який пізніше вів переговори. Тут 2 тижні воювали, пам'ятаєте, так, в регіоні цих гір.
Угу.
Він почав вести переговори. Після свята Покрова здав оборону, відкрив радянським військам цю трасу, посів посаду прем'єр-міністра пізніше, ціна бункера цієї посади, а через 3 роки вдома знайшли із вистрілом в голову.
Ну, понятно.
Застрелився. Так. Хорті Міклош – це був правитель угорської держави. Це той, хто фінансував цей проект будівництва лінії оборони. Це той, хто був союзником Гітлера. Но після Сталінграда, Воронежа і Курська, коли радянські війська починають наступ вже на Європу йти, він веде переговори з Сталіном, а про це дізнався Гітлер. І, звичайно, що дуже недовіра була до угорського правління, тому в Карпатах над угорцями було призначено все ж таки командуючого німецького полководця армії Вермахта Горхайта Хейнріці. Армія Хейнріці тримала нас оборону від наступу сюди Петрова і Конєва. Конєв в Татри пішов воювати, цей в наші Карпати. Операцію в часі провалили, ну, по втратам, звичайно, що досить удачно провели. Ну, про зброю, я думаю, це все ви знаєте прекрасно, так? Файна штука. Є у вас?
Дашка.
Дашка, да-да-да, та же сама Дашка. Так, ну, про Максимку ми перше говорили. А угорці мали Шварцлозе, отой кулемет, який був у кожному домі. Оцей. Він є прототипом Максимки. Німці купили від Великобританії цей проект, зробили з нього 41 кілограм.
А, ну да. Только станина другая.
Да.
Да, в амбразури встановлюється в кулеметі, ну, там на якийсь кут
Да, и все.
А от таке питання.
стріляє.
В радянські часи, в часи Другої світової у Союзу була противотанкові рушниці. Однозарядні, але є дуже мало їх використання.
Не знаю, чесно.
По типу як Дашка, це крупнокаліберка, тільки Дашка 12,7, а то була противотанкова 14,2.
Так. Так. Угорці мали 37, наприклад, що я вам казав, так? А про радянську не знаю, не скажу вам точно.
Я як вийду на вулицю, я покажу, коротше, як.
14,2, не знаю. Загуглити, да?
Да, я покажу, як вона виглядає. Я думаю, точно.
Пробивала броню танка навіть, так?
Да.
14,2 калібр.
14,2. Ні, ну танка, ну радянського танка, я думаю, і німців точно пробивала.
Ну, цікаво.
Тому що були однозарядні. Ну, тобто ти бахнув, і вона болтова. Ще один.
Ну, та ж яка тут броня, вона це нічого, там бляха і все, там проб'є.
Я просто у сепарів таку бачу.
Має значення ще рідкість.
А тепер і в нас є. Було ваше, стало наше.
Русліс працює.
Приємно бачити таких ентузіастів, як чесно слово. Я такий аж довольний, коли так чую.
Не,
Багато солдатів сумних є, так? Буває таке, що так, багато таке, як ви.
не, супер, конечно. Тут, блин.
А ось ця фігня, котра, коротше, вона реально фігово стріляє. Ну, типу, в чому прикол? Вона іноді нормально, вона нормально стріляє чергами, але через те, що пружина йде ось так, якщо навіть в ППШ пружина йде ось так, закручена.
Так.
І цей механізм був розроблений, типу, нормально, що він вверх піднімає. То ось цих вона ось така кругова, і вона завжди заїдала. Тобто вона давала черги по два, по три, заїдала. І як завжди, типу, було прикольно, що робили? Просто брали, стучали зверху, і вона стріляла.
Тут ще вірно. Вона, до речі, незручна була в Карпатах для використання. По-перше, важкий кулемет, по-друге, круговий диск у горах упаде, покотиться і все.
І все.
Да. Якщо, ну, звичайно, що ще перезарядку треба робити. Так. Ну, а Мосінки і Маузер Манліхер, угорські мали такі, радянські мали Мосінка. Я думаю, тут вам все понятно, так?
Так.
Питання до мене є?
Відсутні, пане!
Дякую за увагу всім.
Дякую. Вам дякую. Так. Ні, бать, не будь нам офіцерами з тобою.
Да.
Ти ще й фонарь зацепив нічого.
Да, я пляшки сфотографирую.
Вам нормально, пане, в повний зріст ходити?
Я привикнув, розумієте. Я маю 1,80 м, ти вищий мене. Тобі треба знати. Я вже привик.
У мене метр 98 десь. Чи 96, чи 98. Кожен раз по-різному заміряю.
Знаєш, коли
Звичайно, зранку тому що
Кіно.
Йоу.
Все, проходьте, я буду економити енергію.
Дуже дякую вам, пане.
Вам теж подякував за візит. Приємно було познайомитися, чесно.
О, эй.
Артемові привіт.
Вау. Все.
Обов'язково.
Да супер, не то.
Що, дітвора пішла геть, да?